Вибачаюсь, друзі, коли говорив з вами, то я случайно нажав на кнопку «Відключить відео». Так що, да, якщо я на каналі розмістив це відео, його теж подивіться. Так, вообще, куди я побіжав? Ну, туди я щось побіжав. Ай, боляче. Так що не боїтесь, це відео теж викладу. Продовження. Там може даже буде багато, може коментарів буде більше даже. Мабуть. Добре. Так, туди я не буду вже копатися, там сто процентів лава буде. Так що, ні, я туди не покопався. Зараз добудемо п'ятдесят штучок, та... Так, давайте вже стак. Добре, давайте стак. Рівно стак. Так, що, хлопці, все, я добив. Щось я мовчки. Якось це не до мене. Я завжди балакаю з вами. Тут щось вирішив помовчати. Ну серйозно, мені не хватить. Я хочу плакати. Добре, ладно, звісно. Та, ой! Я в річку провалився. Ну, це добре. Так. Тепер треба якось туди долізти. А, тут, тут грязь, тут грязь.
Лопатой поработаємо трохи. Да, я розумію, лопатой не треба користуватися, особливо коли обстріл. І, друзі, все. Я закінчив. Ну що ж, друзі, усім пока. Підписуйтеся на канал. До скорих зустрічей.